Я вам бажаю, щоб у вас співала українська душа, щоб ми були горді, що ми відчули себе українцями у нашій незалежній державі. Я себе відчуваю українцем, цим горжусь і співаю, в мене просто співає українська душа. Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він ллється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне часничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна, проситься сама та й не одна.